Шановні колеги з уряду, я хотіла сьогодні поставити питання прем'єру, але є члени уряду, тому я все одно запитую. Скажіть, наскільки є правдивими чутки про те, що двадцять п'ятого квітня була прийнята постанова Кабміну, яка ніде не надрукована, про те, що виділяється сорок п'ять гектарів землі у Чорнобильській зоні для будівництва могильника ядерних відходів українських і країн Європейського Союзу? Чи це може нинішній уряд заложити таку страшну міну сповільненої дії під життя і здоров'я нинішнього і майбутніх поколінь? Я хочу чесну відповідь від уряду.
Будь ласка, керівництво Міністерства енергетики є у нас? Прошу дати відповідь.
Дякую за, Дякую за запитання. двадцять третього квітня урядом прийнято розпорядження щодо надання дозволу державній компанії «Енергоатом» на розробку проекту землеустрою щодо відведення відповідної земельної ділянки у Чорнобильській зоні для реалізації проекту спорудження централізованого сховища відпрацьованого ядерного палива. Це сховище е, необхідно для зберігання відпрацьованого ядерного палива з атомних електростанцій України, яка зараз вивозиться до Російської Федерації. Я хочу наголосити, що вивозиться до Російської Федерації тимчасово, і воно через деякий термін, згідно укладених договорів, має бути повернено в Україну. Тобто, якщо не збудувати це сховище, то можлива екологічна катастрофа. Це сховище будується відповідно до закону, прийнятого раніше, і воно є необхідним для забезпечення безпечної експлуатації атомних електростанцій. Всі екологічні вимоги, всі екологічні норми і всі процедури згідно законодавства України для забезпечення безпечної експлуатації цього сховища, залученням новітніх технологій сучасних, здійснюються, забезпечуються в повній мірі. Дякую.
Шановні колеги, я прошу заспокоїтись. Я єдине, колеги, народні депутати, я прошу заспокоїтись, да, всіх. По-перше, я хочу вам нагадати, що відповідно до українського законодавства на територію України не можуть бути ввезені інших країн відходи або інші речі, використані вже раніше. Тому є заборона, це, я розумію, уряд робить тільки для українських атомних електростанцій. Так, уряд, чи ні?
Так, абсолютно вірно. Виключно для українських атомних електростанцій.
Тобто, ще раз, ви почули, що уряд сказав, що виключно для українських атомних електростанцій.